Смакуємо від Роми У Г С Українські гумористичні страви.
Гей, гов, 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 всім привіт, з вами ваш Ромчик, і це моє нове вже популярне, круте, веселе та саме головне чисто укрмовне шоу, яке називається ось так «Смакуємо від Роми У Г С Українські гумористичні страви». Колись у моєму дитинстві, коли мені було десь чотири або п'ять років, то на телеканалі один плюс один йшли лише тільки три мої найлюбиміші телепередачі, та звичайно це мої друзі Тигрик та Вінні Караоке на Майдані і найголовніша моя найлюбиміша телепередача, яка йшла лише тільки на телеканалі один плюс один. Звичайно, це телепередача, яка називається ось так «Смакуємо» з Юрієм Горбуновим, і я вирішив ось так назвати оце моє нове вже популярне, круте, веселе та саме головне чисто укрмовне шоу. От ну щось тоді ми з вами нарешті розпочнемо готувати ну просто бомбезну страву, яка називається ось так «Згорівша Москва» або «Спалена Москва». Ну хто її по-різному називає, кому як зручніше от.
Ой, як люблю тебе я, спалена Москва.
І от, а до речі, оцю пісню співає сам український народний співак Павло Миколайович Зібров, але там в Ютубі не написано, хто оцю пісню співає, ну а я просто по голосу здогадуюсь, ну а коли вже нарешті буде там в Ютубі написано, хто оцю пісню співає, і коли я дізнаюся вже точно, хто оцю пісню співає, то я вам обов'язково розповім, або самі подивіться добре. Ну а ми з вами домовились. І от, ну а до речі, я вже працюю в фан-клубі Павла Миколайовича Зіброва, і ще з червня я працюю там от так от, ні, якщо ви не вірите мені. Тоді я готовий на детекторі брехні сказати це те, що я працюю в фан-клубі Павла Миколайовича Зіброва, якщо ви не вірите мені от так от, ну а я звичайно працюю в фан-клубі Павла Миколайовича Зіброва відеомонтажем. Я робив відео привітання на його свята, це його день народження і його день ангела, ну а на день народження Алли Кудлай ми я і моя начальниця Аня разом зробили для Алли Кудлай бомбезне відео привітання. Ну а до речі, я забув вам розповісти, хто така моя начальниця Аня. Це Аня, це вона створила фан-клуб Павла Миколайовича Зіброва, і ще вона закінчила цього року школу от так от і ще вона ну дуже сильно вихована людина та ну дуже гарно грає на піаніно, і ще ми її моя начальниця Аня називаємо один одного, вона мене Ромочка називає, ну а я її Анечка, тільки вона мене перша так назвала, ну а потім я її так назвав, мабуть, Аня до всіх така люб'язна, ну а ви знаєте. Ну а це добре для ну дуже сильно вихованої людини, бо такі люди багато чого доб'ються у своєму житті і найголовніше те, що самі доб'ються от так от. Ну що ж, давайте ми з вами вже нарешті розпочнемо готувати ну просто бомбезну страву, яка називається ось так згорівша Москва. Або спалена Москва. Ну хто її по-різному називає, кому як зручніше, от для цього нам знадобиться, щоб приготувати згорівшу Москву. Нам потрібно всього три секретних інгредієнти, ну а ви звичайно вже здогадались, які три секретних інгредієнти нам треба. Що? Ні, не здогадались. Ну тоді добре, гаразд, і так перший секретний та основний інгредієнт, ну це звичайно русское народное щі. Це ось воно, оце русское народное щі. Русское народное щі. Іди ти знаєш куди. Ну а ви вже і так здогадались. Що? Ні. Чи ви не здогадались? Правильно, за руським кораблем давай от так знай наших. Ну а другий секретний інгредієнт, ну звичайно, це руський народний сир. Це ось він, оцей руський народний сир, український народний сир, каже руском народном сиру, щоб він також йшов за руським кораблем. Ну тоді добре, гаразд, от так от, ну а ми звичайно добавляємо оцей руський народний сир ка руському народному щі. Ось так. Ну а вже нарешті третій останній секретний інгредієнт, ну звичайно, це московська колбаса. Це ось вона, оця московська колбаса. Московська колбаса, іди ти теж за руським кораблем. Ну тоді добре, гаразд, от так от, ну а ми звичайно добавляємо оцю московську колбасу ка руському народному щі ось так. Ось так, ну і все, ми з вами всі секретні інгредієнти вже нарешті добавили в оцю згорівшу Москву. Або спалену Москву. Ну хто її по-різному називає, кому як зручніше, от так от, ну залишилося нам з вами лише тільки, ну а ви звичайно знаєте що.
Що? Ви не знаєте? Ну що ж, залишилося нам з вами лише тільки перемішати усе це лайно, в сенсі усю цю згорівшу Москву. Ложкою. Ось так ось. Ну і ось ми з вами вже перемішали усе це гімно, в сенсі усю цю згорівшу Москву. Ложкою от так от, ну і тепер залишилося нам з вами лише тільки, ну а ви звичайно знаєте що. Що? Ви не знаєте? Ну що ж, залишилося нам з вами лише тільки підпалити оцю згорівшу Москву. Сірником. Ось так ось. Щось воно помалу розгорається, треба іще більше нам з вами підпалити оцю згорівшу Москву. Ось так ось. Отепер вже прекрасно горить. Вау, як класно!
Та й горить Москва, гори, гори ясно, як суха сосна.
Ну а колись десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли мені було шістнадцять років, ну а Насті моїй сестрички було шість років, то коли наша мама була на роботі чи де там, то й ми і моя сестричка Настя разом готували ну просто бомбезні та вишукувані і саме головне ну дуже сильно смачні страви оці ну просто бомбезні та вишукувані і саме головне ну дуже сильно смачні страви, які ми я та моя сестричка Настя разом придумали самі оці ну просто бомбезні і вишукувані та саме головне ну дуже сильно смачні страви. Оці страви вони були більш їстівні от Так от іще ми, я та моя сестричка Настя разом придумали самі оці ну просто бомбезні і вишукувані та саме головне ну дуже сильно смачні страви. І ще ми є і моя сестричка Настя разом придумали самі назви до цих ну просто бомбезних та вишукуваних і саме головне ну дуже сильно смачних страв, ось такі назви. І так, перша назва, яку ми, я та моя сестричка Настя разом придумали самі, ось таку томока. Це перша страва, яку ми я і моя сестричка Настя придумали самі, томока. Зараз я вам розповім, як готувати ну просто бомбезну та вишукувану і саме головне ну дуже сильно смачну страву, яка називається ось так томока. Для цього вам знадобиться всі цукерки, які є у вашому власному домі, ну а потім вам потрібно всі оці цукерки, які є у вашому власному домі, залити, ну а ви вже звичайно здогадались. Так, що? Ні, ну а ви не здогадались. Ну що ж, ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а потім вам потрібно всі оці цукерки, які є у вашому власному домі, залити звичайно молоком і все. Вважайте, що ну просто бомбезна і вишукувана та саме головне ну дуже сильно смачна страва, яка називається ось так томока. У вас вже нарешті готова, ну а ви звичайно можете тепер вже нарешті покуштувати її, в сенсі оцю ну просто бомбезну і вишукувану та саме головне ну дуже сильно смачну страву, яка називається ось так томока. От так от, ну а наступна наша ну просто бомбезна і вишукувана та саме головне ну дуже сильно смачна страва, яку ми, я і моя сестричка Настя разом придумали самі, ось таку тока. Це друга страва, яку ми, я та моя сестричка Настя разом придумали самі, тока. Зараз я вам розповім, як готувати ну просто бомбезну і вишукувану та саме головне смачну страву, яка називається ось так тока. Все так само, як томоку. Лише тільки без молока, ну хто як полюбляє їсти, ну кожен на свій власний смак обирає, от так от. Ну а наступна наша ну просто бомбезна та вишукувана і саме головне ну дуже сильно смачна страва, яку ми, я та моя сестричка Настя разом придумали самі, ось так каша Рома. Це третя страва, яку ми, я і моя сестричка Настя разом придумали самі, каша Рома.
Зараз я вам розповім, як готувати ну просто бомбезну та вишукувану і саме головне смачну страву, яка називається ось так каша Рома. Ну а зараз я вам розповім, як готувати ну просто бомбезну та вишукувану і саме головне смачну страву, яка називається ось так каша Рома. Для цього вам знадобляться всі ну дуже сильно гострі продукти, які є у вашому власному домі, та всі оці ну дуже сильно гострі продукти перемішати і все вважайте, що ну просто бомбезна і вишукувана та саме головне ну дуже сильно смачна страва, яка називається ось так каша Рома. У вас вже нарешті готова, ну а ви звичайно можете тепер вже нарешті покуштувати її, в сенсі оцю ну просто бомбезну і вишукувану та саме головне ну дуже сильно смачну страву, яка називається ось так каша Рома. От так от, ну а до речі, я забув вам розповісти, ну а чому ми я і моя сестричка Настя разом назвали оці ну просто бомбезні та вишукувані і саме головне ну дуже сильно смачні страви саме так. Ну що ж, зараз я вам все поясню, ну а чому ми я і моя сестричка Настя разом назвали оці ну просто бомбезні та вишукувані і саме головне ну дуже сильно смачні страви саме так. Томока. Ми, я та моя сестричка Настя разом назвали оцю ну просто бомбезну і вишукувану та саме головне ну дуже сильно смачну страву саме так, ну а ви розумієте, бо якщо просто оце слово томока поділити по складах, ну наприклад ось так склад то. Що це означає? Ну, а ви вже здогадались. Що, не здогадались? Ну що ж, ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а склад то. Це звичайно означає слово торт. Ну що ж, ну а ви вже нарешті мене зрозуміли. Га, так. Ну що ж, ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а вже другий склад мо. Це звичайно означає слово молоко. Я думаю, що всі прекрасно і так здогадалися, і так, і нарешті третій склад К. Що це означає? Ну, а ви вже здогадались. Що, не здогадались? Ну що ж, ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а склад К.
Це звичайно означає слово каша. І все ось ви бачите, все і так легко, та ось ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а до речі слово тока означає те саме, що томока. Лише тільки без молока, ну просто склад то. Це звичайно означає слово торт. Ну а склад к. Це звичайно означає слово каша. І все ось ви бачите, все і так легко, от так от, ну а оця ну просто бомбезна та вишукувана і саме головне ну дуже сильно смачна страва, яка називається ось так каша Рома. То ми та моя сестричка Настя разом назвали її в сенсі оцю ну просто бомбезну і вишукувану та саме головне ну дуже сильно смачну страву саме так каша Рома. Зараз я вам поясню, ну а чому ми є і моя сестричка Настя разом назвали її в сенсі оцю ну просто бомбезну та вишукувану і саме головне ну дуже сильно смачну страву, яка називається ось так каша Рома. Бо просто я, ну а ви розумієте. Ну а я ну дуже сильно люблю ну дуже сильно гострі продукти і все, ну а я ну дуже сильно люблю ну дуже сильно гострі продукти більше за солодкі продукти, я їх ну дуже сильно люблю і все, ну а зараз вам розповім одну ну дуже сильно смішну історію, ну що. Ну а ви звичайно готові слухати мене ну дуже сильно уважно. Що? Так. Ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну тоді поїхали десь у дві тисячі чотирнадцятому році чи може у дві тисячі п'ятнадцятому році я захворів, ну а в шансі якраз мало відбуватися змагання по боччі, ну а я звичайно ну дуже сильно розстроївся, що я таки не потраплю на оце змагання по боччі, але одного разу моя мама начистила цілу миску ну дуже сильно величезної цибулі, ну а до речі оця ну дуже сильно величезна цибуля була настільки величезна, прямо як яблуко була вона, в сенсі оця ну дуже сильно величезна цибуля, ось і моя мама начистила цілу миску цієї ну дуже сильно величезної цибулі, та моя мама відразу поклала на дивані оцю цілу миску цієї ну дуже сильно величезної цибулі, і одразу моя мама пішла в магазин, тільки моя мама пішла в магазин, то я відразу взяв одну оцю ну дуже сильно величезну цибулю, тільки я взяв одну оцю ну дуже сильно величезну цибулю, та я одразу почав їсти її, в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю, прямо як яблуко, ось так і я відразу Вкусив її один раз в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю, тільки я вкусив її один раз в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю, та одразу у мене потекли сльози з моїх очей, тільки у мене потекли сльози з моїх очей, та я одразу вкусив її іще другий раз в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю, тільки я вкусив її іще другий раз в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю, та відразу у мене потекли соплі з мого носа. Коротше, я з'їв всю оцю ну дуже сильно величезну цибулю цілу прямо як яблуко. Звичайно, коли я її з'їв в сенсі оцю ну дуже сильно величезну цибулю цілу прямо як яблуко, то у мене було море сліз з моїх очей і у мене було море соплів з мого носа. От так от, ну коротше, до вечора я вже нарешті одужав, та я одразу поїхав в шанс на змагання по боччі і переміг їх в сенсі оці змагання по боччі. Отож я недаремно лікувався оцією ну дуже сильно величезної цибулею, от так от. Ну а коли моя мама прийшла вже нарешті з магазину, та одразу моя мама побачила те, що я з'їв всю оцю ну дуже сильно величезну цибулю, то моя мама була в шоці. Ну а потім вже я розповідав оцю мою ну дуже сильно смішну історію у школі. Ну а тьотя Валя, це Полінина мама, ну а тьотя Валя, коли почула оцю мою ну дуже сильно смішну історію, тьотя Валя і відразу сказала мені: ого, Ромка, ти у нас дракон, в сенсі, що я дихаю вогнем після оцієї ну дуже сильно величезної цибулі, зовсім так само як дракон, от так от. Ну а оця наша народна українська цибуля, вона в сенсі оця наша народна українська цибуля насправді робить неймовірні дива, от так от. Ну а оті кацапи, як кажуть, ну а ви звичайно знаєте. Що? Ні, ну а ви не знаєте. Ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а от ті кацапи кажуть ось так: пийте, де ти молоко, будете здорові, ну а ми з вами українці, то ми кажемо ось так: їжте, люди і діти, нашу українську народну цибулю та наш український народний часник, то ви будете не тільки ну дуже сильно здорові і ще ну дуже сильні, ось так нехай знають наших, от так от. О, наша згорівша Москва. Вже нарешті готова, ну не наша оця згорівша Москва. Ну а ви зрозуміли, ну а ви погляньте лише, яка краса оця от згорівша Москва.
Яка краса, коли там підгорає.
Давайте ми з вами вже нарешті покуштуємо її і в сенсі оцю згорівшу Москву. Га, ну давайте. Що, так? Ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а зараз ми з вами вже нарешті покуштуємо її в сенсі оцю згорівшу Москву. Ложкою. Ось так ось. Ну а що я можу сказати, мої дорогі, шановні та найлюбиміші друзі, оця страва, яка називається ось так згорівша Москва. Чи спалена Москва? Ну а хто її по-різному називає, кому як зручніше, от так от, ну а оця страва, яка називається ось так згорівша Москва. Вона в сенсі оця страва, яка називається згорівша Москва. Звичайно, це гімно, але з смаком нашої української перемоги. От так от. Ну і ще я хотів наостанок вам розповісти один ну дуже сильно таємний секретик, ну а ви вже нарешті готові слухати мене ну дуже сильно уважно. Що? Так. Ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну тоді поїхали ми з вами, ну а оцей мій ну дуже сильно таємний секретик ось такий, щоб вона в сенсі оця страва, яка називається ось так згорівша Москва. Більш горіла, то потрібно оцей руський народний сир разом з оцією московською колбасою ну дуже сильно пошанкувати, ну а ви звичайно знаєте чим. Що? Ні. Ну а ви не знаєте чим. Ну що ж, ну тоді добре, гаразд, гаразд, ну а потрібно оцей руський народний сир разом з оцією московською колбасою ну дуже сильно пошанкувати нашою українською і саме головне козацькою шаблюкою і все. От так от.
Але шаблюкою нарубали.
Ну а коли ви вже нарешті ну дуже сильно пошанкуєте оцей то руський народний сир разом з оцією московською колбасою нашою українською і саме головне козацькою шаблюкою, і тоді оця страва, яка називається ось так згорівша Москва. Чи спалена Москва? Ну а хто її по-різному називає, кому як зручніше, то вона в сенсі оця страва, яка називається ось так згорівша Москва.
Чи спалена Москва? Ну а хто її по-різному називає, кому як зручніше, буде у вас горіти іще більше. Ось так ось. Ну ось і все так, ну а з вами був сьогодні, як завжди, ваш Ромчик, та це моє нове вже популярне, круте, гумористичне і саме головне чисто укрмовне шоу, яке називається ось так «Смакуємо від Роми У Г С Українські гумористичні страви». Та дивіться мої нові вже популярні, круті і саме головне, ну дуже сильно гумористичні відео в Фейсбуці, в Інстаграмі та в Тіктоці. Ну а після нашої української перемоги дивіться мої нові вже популярні, круті і саме головне, ну дуже сильно гумористичні відео іще в Ютубі. Ось так ось. Ну бувайте завжди, будьте здорові та любіть нашу славну неньку Україну.
А попід горою, яром долиною, козаки йдуть.